Коли на позачерговій сесії відбулося голосування щодо створення нового підприємства на базі Світловодськ-побуту і чулися майже шалені оплески, мені чогось на думку сплело кінофільм давній совєтський під назвою «Трактир на Пятницькій», де такий собі дворянин, який воював із совєтською владою, його спіймали, і такий же самий дворянин, але вже прийшов на службу совєтам, питає його, що ж ви ж за Росію, то матушку, і ви так проти виступаєте проти цієї Росії. На що головний герой, якщо не помиляюся, в образі Ніколая Єременка молодшого, відповів тоді: «Не терплю торжества грядущего хама». Отак він приблизно відповів. Щось в мене виникло таке відчуття, що наближається торжество грядущого хама. Значить, я абсолютно не задавалися питанням, скажімо, чому на рубежі 2000-х років виникло підприємство «Світловодськ-побут», спільне підприємство з Політрейдом. Це сталося через те, що у міській скарбниці на початок нового опалювального сезону тих років не було грошей на закупівлю газу в бюджеті. І тоді наші керівники зробили такий ход конем, вони знайшли співфінансування з приватним сектором, і таким чином ситуація була виправдана утворенням цього спільного підприємства. Я абсолютно не обіляю наших, так би мовити, фірмачів з Політрейда, адже вони нічого б не робили, так би мовити, ну, собі у збиток би. І не прийшли вони заради нашого блага робити нам. Були, наскільки мені відомо, певні оборудки з їхнього боку. Ну, наприклад, вони закупляли бензин, тобто цей газ за збільшеними лімітами, потім те, що залишалося, витрачалося на місто, а те, що залишалося, продавалося комерційним структурам за комерційними цінами. Таким чином і було винено цей паритет. Тепер що ж відбувається? Тепер, значить, вони оцих фірмачей закинули, як міроєдів, що розікрали начебто наше місто, і створили чисто комунальне підприємство. А після цих всіх оплесків, коли прийде осінь і виникне потреба знову закупляти газ, наш міський голова скаже: а немає грошей, панове, в міській скарбниці. Все, я так гадаю, що дійде до того, що почнуть збирати там по 100-200, ну хтось що може на закупівлю ліміту цього газу, бо вже приватні структури в цьому приймати участі ніякої не будуть. І здається мені, що ті, хто встигнуть, у кого є бабло, вони поставлять собі автономки, а такі, як оце ми, будуть ходити і пиляти тополі, щоб буржуйками обігрівати свої квартири.
Ну, це приблизно така от наближається. Мені б хотілося, щоб я помилявся, але досвід нашого водоканалу, який, значить, очолювали різні горлопани із громадськості, коли вони стикнулися, що треба вести дійсно господарство, вони просто опустили руки і втекли. І якби не приєднання водоканалу до області, вже, я ж кажу, вже би ходили би за водою, бо на нашу річку набрали воду. Оце таке і в мене відчуття, що мені б хотілося, щоб знову таки, щоб я помилявся, але мені здається, що наближається таке торжество грядущого хама. Дякую.